Доброї ночі знову, друзі. Сижу, передивляюсь фільм "Ураган" з Дензелом Вашингтоном. Нічого не міняється в цьому світі. Ненависть до людей, вона постійна. Чорний ти білий, не має значення. Якщо треба, тебе засудять, посадять. І те, що в нас відбувається, піймають, засунуть в будку і відправлять помирати. За хуй зна що і хуй зна для чого. Пробачте за матюки. Я думаю, в цьому нічого нема страшного. Але ви вірите в Європу, я вас все вчу думати, друзі. Я багато передивляюсь, вивчав різних книг, психологію, спортом займався. Інших дру... <laughs> друзів, а по Фрейду добре помилився. Інших друзів дивлюся, щоб розуміти, що я рухаюсь в правильному напрямку. Немає ідеального, але розумне в цьому є. Тому Європа нікому не потрібні, ніхто навіть не розуміє. Уявляєте, дорослі дядьки несуть якусь пургу, то там про Канаду щось Трамп, а деякі блогери вірять, що вони, ті Трампи, наведуть порядок після тих, і, а ті типа не знали, да? Все повторюється, розумієте, бо вони крутять одними сценаріями. Я вже вам казав, той фільм подивитись, "Парфюмер", про тринадцятий запах. Це запах смерті, яким нас маніпулюють. "Ураган". Це кіно з Дензелом Вашингтоном. Багато чого. Все наше життя, всі депутати дуже розумно читають з такою викладкою, як я зараз скажу, не відволікаючись ні на які проблеми. Вони так само добре вивчали психологію і розуміють, що кажуть. Розумієте, вони роблять це з тим, що вони наче це розуміють. А насправді що? Нічого не відбувається. Вийдіть на вулицю, я вам казав. Жодних змін для людей немає. І, на жаль, поки я не бачу виходу. Ось я тут живу в селі, вже казав. Декому я розказую про те, що я винайшов систему економічну, і люди розуміють, і про Жака Фреско, і про все, ну дуже важко людей об'єднати. Отакі думки мої на цей час. І, друзі, слухайте уважно, розумійте. Бачите, що таке сила маніпуляції.